Знову ж таки, через прекрасне світло і воду, <laughs> яке в мене наразі там.
Відсутнє?
Хотілося б, щоб об'ємчик зберігався. Бо якби, ну, отак глянути і без укладки воно так прилягає, як прилизане трішки.
Угу. Угу.
А отут об'ємчик є, і хотілося б якось отут, ну,
Припідняти при корінні.
Що? Типа.
Угу. Я зрозуміла, саме ось тут всередині, так?
<laughs> Отак, да. Так.
А ти бачила мою пушап накладку?
Ні.
Я її теж вдягаю ось сюди, тобто свій проділ залишається, ти можеш там з ним будь-що робити, а ось тут вона додає якраз об'єму, довжини, густини, ну тобто.
Угу.
І зараз якраз новинка є варіанти пушап накладки на коротке волосся. Я не знаю, як він буде виглядати, тому що це для мене новинка, я сама не знаю. Зараз спробуємо на тобі.
Ну, давай.
Будеш мій піддопитний кролик?
Конечно. Ну, а як кролики роблять? Пі-пі-пі.
Ще ми її називаємо накладка кабріолет. <laughs> Знаєш чому?
Так, ну, треба на лису ляльку її положити і вона.
На лиса лялька, ось отак вона вдягається.
Ну, тут.
Мені в цьому допомагає чоловік інколи.
Угу.
Ось такий кабріолет собі робимо.
Кабріолет. Вибривати <laughs> обов'язково, як в самураїв.
Вибивати не треба. Тобто ця накладка дуже класна тим, що додасть свій об'єм, ну має додати так, наскільки я особливо.
Вона коротша, ніж моя, я бачу.
Вона коротша, але тим самим якраз тобі додасть об'єму посередині.
Угу.
Бо якщо була б довго, вона б, ну, трошки не той ефект давала б. Ми так без мікрофонів, знаєш.
Ну, мікрофон ще зарядити треба. Ну, поки це виглядає. Ти впевнена, що вона мені підійде?
Дивися, ми робимо такий штрих.
Угу.
Закриваємо цю довжину, яка тобі не підходить твоїм довгим волоссям. Я просто вірю, що вона підійде. Тут головна віра.
Я
Ну, ззаду виглядає дуже класно. Зараз, але ще подивимося, як воно тут спереду. Картинку.
спереду причешу.
Угу.
Ну, я якось спочатку подумала, що буде гірше, бо...
Ну, але ти знаєш, от ззаду, ну прям точно твоя зачіска. Трошки попереду, буквально, може, я твоє волосся чуть зробила би коротше, щоб було ще більш об'ємно.
Угу. Ну, взагалі, об'єм, не знаю, може ж дві картинки, не знаю, вивести, так фотку вставити до після максимально круто.
Або і так залишила до після. А ще як боком повернешся і задом, тут просто тут дуже класно об'ємно вийшло. Прям, ну, я не очікувала. Зараз ще подивимося отак.
Ну, і мені здається, що якщо ще вкласти до цього всього моє волосся, то взагалі буде прикольно.
Ну так, тут...
Це ж не вкладене абсолютно, це просто висушене на добрій волі.
Але ти бачиш, наскільки воно тут об'ємніше стало саме посередині.
Ну, це взагалі круто. Це саме оця Зачіска.
Так, і отут оцей мені подобається, прям хочеться тебе так трогати. Знаєш, отой момент, коли оце тільки ти так робиш укладку, і воно таке пишненьке.
Угу.
От тут цей самий ефект.
Оце, але щоб в мене така укладка вийшла, це мені треба було лаком його так занести.
Да, нормально так запшикати.
А якщо що чубчик? <laughs> А так хоча б придивитися.
Давай.
Там ж я ж знаю, що ми чубчики перестригаємо, якщо вам треба десь там його підрівняти під вас, перевкласти.
Угу.
Я тут працюю, я знаю. <laughs> Ну, мені здається, той був краще мені.
Я прям не жалію.
Я ж не клієнт, я ж. Мені здається, колись так було модно. Це Майк.
Це Макс.
Це Майк з дивних див.
Так.
Я Майк.
Або Віл.
Уилл з його цим пиршком. Мені здається, вам ці накладки треба просто зробити крилату цю назву, типу кабріолет. Щоб всі одразу розуміли. А то, ну, пушап накладка, ну, це гарно, так.
Про що це?
Але кабріолет, я б купила кабріолет.
Ну, звичайно, та, чубчик той мені більше подобався на тобі.
Ну, це просто мені особисто не личить, мені здається.
До речі, да, дуже класно комбінувати декілька одразу таких.
Я знала, що ти начебто брала також чубчик і хвіст накладний.
Да, і чубчик, і пушап накладку теж робила. І дуже, ну, так як в тебе, от зараз у мене так само пушап накладка і накладний чубчик. Ну, тільки там ті, що я собі підібрала вже, і теж досить непогано виходило.
Угу. Що з нею якби і зачіски, ну, у мене тут, в принципі, зачіски не сильно зробиш, але на довгих волоссях ти і з нею і хвіст робила.
З пушап накладкою?
Так.
Так, з пушап накладкою я робила і хвостик, і її випробовувала в залі, тобто там і стійки на руках. Ну, от вона в мене такі, знаєш, краш-тести проходила. Дуже класно.
Ну, це класно. Я от спочатку її відчувала там першу хвилину, як вділа, а зараз, ну, в принципі, моє волосся так можна забути і уйти, звичайно.
Ну все, я нічого не бачила.
Пока!
Пока.